Незалежні думки про незалежність.
Все-таки, що не кажіть, а незалежність багато таки чого нам дала тут на Україні. Ви подивіться, тепер же у нас усе своє. Президент свій, парламент свій, безработица своя, наркоманія своя. Навіть, кажуть, секс тепер є. А в Совєтському Союзі не було точно. А культура. Мені більше всього подобається, як оце нас прямо, як епідемія грипа, навалилася на нас оця європейська культура. От раніше як було, ну ви ж всі знаєте. А це бувало, зайде в метро чи там в трамвай якась тіточка з такенними торбами. І обов'язково, обов'язково лізе прямо всередину. Ну і, звичайно, якогось дядька штурхоне. Так той дядько, забувши про всяку культуру, кричить: «Куди ти преся, корова? Своїми сумками мені весь живіт обідрала». На що тітка та кидає йому сумки на ноги, ставить руки в боки і починає йому розказувати. Таке каже, що я тут у культурному обществі даже боюсь повторити. А тепер, ну, зовсім вже друге діло. Та ж сама ситуація, та ж сама тіточка, той самий дядько. Штовхає його. Так він, культурний же мужчина, Європа. Каже: «Пані, куди ви, каже, претеся, пані? Як та священна індійська животная корова, пані. Весь живіт мені обідрали, пані». А що ця жіночка, зачувши це чарівне слово «пані», з задоволенням кидає йому сумки на ноги і, приклавши руки до грудей, каже: «Звиняйте, пане, звиняйте. Я б, каже, пане, на вашому місці із вашим пузом, пане, замість того, щоб розвішувати його тут по всьому трамваї, пане, краще б ви їздили, пане, в КамАЗі, у кузові, пане.
І все. Ніякого скандалу. Ну, Європа, культура. Або ото як між сусідами було, там чи в сім'ї. Оце я живу ще в комуналці. Так у нас там така парочка живе темпераментна. Грицько і Галюня. Бувало, у неділю Галя кричить своєму Грицькові: «Гришка, паразит! Підніми вже свою п'яну морду з подушки та винеси наконец-то мусор! Бо вже мухи завелися, хоч зверху сідай». На що Грицько, не зважаючи на страшенний головний біль, вискакує в кухню і починає кричати. Чомусь згадує Галіну маму вместе з Господом Богом. А якщо, бувало, Галя, не дай Бог, своєю широкою українською душою не закриє свої кастрюлі, так бувало, що вареники лежали в неї на плечах, макарони на носі, а гороховий суп на голові. А ми, сусіди, ми в той день навіть телевізор не вмикали, та на що енергії даром портить. Цілий день дивилися ото американський бойовик і ужастик одновременно, вплоть до смертоубійства. А тепер Грицько записався в казачу сотню. Він тепер пан хорунжий. А Галюня наша стала прямо світська дама. Вона тепер пані підхорунжа. Так у неділю тепер ми наблюдаємо таку картину. Галя у бігудях, в халаті кричить: «Пане Грицю, пане Грицю, підніміть наконец-то свою п'яну морду з подушки та винесіть, пане Грицю, мусор, бо мухи вже друге покоління вивели. Пане Грицю!» На що Грицько, не зважаючи на страшенний головний біль, поважно виходить на кухню, держачись руками за голову, каже: «Галю, закрий свою коробочку і не шкабарчи. Ти що, не знаєш, що в мене після вчорашнього казацького розговору в голові булькає?»
І вообще, що я за це буду мати? Постав мені банку самогонки, так я винесу твій мусор вместе з тобою і з мухами. І все, ніякого скандалу. А між сусідами скільки раз бувало, Галя мені кричить: "Ірино, Ірка, іди знімай борщ з плити, бо вже газ не горить, дірочки, буряки позабивали". Чортова баба. Ну що я, почувши таке оскорблення, у чому стою, бувало, там у драному халаті, патлата, вискакую в кухню і починаю їй розказувати, що я про неї думаю, а вона мені, а я їй, і так часа два. А тоді місяць бойкот. А тепер, ну, зовсім же друге діло. Галя кричить мені: "Пані Ірино, пані Ірино, ваш борщ уже піджарився, уже дим іде, уже дихать нічим і кастрюлі не видно. Ідіть знімайте, пані Ірино". На що я, почувши ці чарівні слова пані, та хіба ж я попруся то в старому халаті куди-небудь туди? Та ви що, Боже збав. Я достаю японське красне кімоно з драконами, беру веєр, випливаю поважно на кухню, веєром розганяю дим і кажу, так по-європейськи, кажу: "Пані Галюня, чого ви так верещите, наче вас ріжуть?" А вона: "Та борщ же ваш". "Який там борщ, — кажу, — боже мой. Духовная пища для женщины важнее. Ви, кажу, своїм криком помешали мені на самом интересном месте слухать современную европейскую музыкальную вещь, рок-оперу Бетховена. Називається «Іван Сусанін». На що Галя, у неї очі стають як блюдця, а рот вона держить відкритим. А я продовжую. Пані Галино, і вам не соромно, ви ж європейська цивілізована жінка. От учора, коли ваша квасоля згоріла на вугілля, а ваші, пробачте, з грицьком варені яйця вибухали і стрибали аж на люстру, так я ж таки їх отсунула. А вам що, важко було? Вам що, не соромно?
І ви знаєте, їй стає сором. І все. От що значить Європа, цивілізація, культура. Або наші пани у Верховній Раді. Панують же з усієї сили. Тільки й чуєш: пан Лазаренко, пані Тимошенко, пан Кравчук і так далі. А отій бабусі, що то тягне оту тачечку кравчучку, панує з усієї сили. Аж очі від того панування вилазять. Або отой ветеран, що абсолютно вільно піднімає окурки з асфальту і абсолютно незалежно коперсається там у смітнику. Хіба їм легше від того, що їх називають панами? А я так думаю, що якби наші пани отам на горі та поменше панували, а згадали те прекрасне українське слово «добродії» та робили добро кожен на своєму місці, отоді б у нас була справжня свобода і справжня незалежність.